Знаєте, що таке професійна деформація ютубера? Це вміння бачити кадр всюди, де ви є. Подивіться лише. Я зараз в Берліні, і тут просто неймовірний коворкінг. І що ви думаєте? Звичайно, я бачу кожен кадр як відео на YouTube. Або, можливо, для Reels, або для Shorts, вертикальні, горизонтальні. Тут дуже крутий простір, лише подивіться. Тепер ви знаєте, де зроблені всі відео, які ви будете бачити в моєму профілі. Ось так кадр. Ось так кадр. Але, можливо, з іншої сторони, щоб не було видно розеток. Ось так. Круто? Круто. Ось так кадр. <laughs> Ну, реально, просто з будь-якої сторони. Ось тут вони дуже просто, ці полички, дуже вдало зроблені. Подивіться. Зазвичай для того, щоб був гарний кадр, важливо, щоб було декілька а, шарів. Щоб у вас не було лише ви і стіна, а щоб глядачу було що пороздивлятись. А тут, мені здається, прям ідеальний простір для цього. Вазочки, квіточки, полочки, полички, не знаю, як правильно, столи, будь-що. Дуже гарний взагалі інтер'єр в таких нейтральних тонах. І, ну реально, ну подивіться на цю красу. Сідай і знімай. Згодні?